Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо.
І так, сорти на осінь двадцять четвертого, відводки фундука, саджанці. Внизу в описі та в закріпленому коментарі заходите в прайс сайт. Ось так він виглядає, сорти і те, що от дивіться, зараз буду показувати. Так, ось так, сайт прайс, ви бачите, прайс осінь. Читайте умови, будь ласка, виконуйте їх. Опис сортів. Червоним це те, що не буде поки що на осінь. І живці, не, не знаю, будуть чи ні. І пам'ятка, особливо пам'ятка, тут все, що треба зробити, щоб у вас вже не осталося жодних практично питань. От описи сорта і так далі. Так, це зрозуміло, да? Сайт прайс це важливо. Це перше, що де ви повинні побувати, определитися. План такий. Ось ці сорти, дев'ять сортів на осінь, а все інше, <clears throat> набагато більше, та, можливо, і ці сорти будуть на весну двадцять п'ятого. І буде мілка розниця. Кому там, ну, три саджанця, там два, можливо, навіть. Можна буде навіть один саджанець, хто хоче добрати, то можна буде це зробити весною. А зараз осінню це більше для тих, хто бажає засадитися, це основні сорти та запилювачі до них. Тому зараз я більше чекаю замовлень більше десяти саджанців, хто бажає засадитися свою, свою діляночку там для себе чи на бізнес, це таке. Зараз буду розказувати про кожен сорт, що він себе представляє, що ось тут є характеристики, там, скільки він ветрів виростає, таке інше. А я зараз розкажу просто ось для чого, наприклад, для чого його можна взяти. І так, почнемо з топа, це шедевр. Топовий сорт на першому місці, буде міцна однорічка, отакий великий горіх, ось на фоні гривневої монетки буду складувати. Українська селекція, зараз покажу, вже почав збирати. Ось так він виглядає, набирає колір. Є досить великі, гігантські, мабуть, екземпляри, які, ну, як і трапезунд. А так він в основній масі середньокрупний горіх, я це називаю. Каталонський, тож середньокрупний, тобто що середньокрупний горіх, там мілкого горіха чимало чи зовсім не буває, скажімо так, середньокрупний. Попадається і досить великий, і в основному середньокрупний. Це класно. І так, круглий промисловий сорт. Що в нього класного?
Це сорт для тих, хто не може дуже заморачуватися. Він дуже гарно приживається, шедевр. Нема в цьому питань, дуже класно. Саджанець по ньому в основному йдуть вертикальні відводки, і вони дуже класні. Вони дуже класно приживаються. Він досить невибагливий. Якщо ви будете робити хоча б те, що ну, хоча б там поливати його нормально, не наробити йому зла, то ви отримаєте, якщо у вас ще є гарна земля, ви отримаєте досить суперовські результати. Непоганий на смак, підходить як і для бізнесу, так і для себе. Так що, якщо кому засадиться основний сорт, <clears throat> ну, я дуже, дуже раджу шедевр. В нього все класно. Є невеличкі недоліки, але, скажу вам такий секрет, вони є у кожного сорта. Нема сортів без невеличких недоліків. Ви скажете, що таке невеличкий недолік? Ну, наприклад, це там в нього не весь горіх випадає з плюски. Його треба буде, якщо це невеликий об'єм, в мішочки якось там б'ють по мішочку, є відео, кажуть в інтернеті, ще не бачив, б'ють по мішочку палицею, він з цієї плюски вилітає. Так що все вирішується, з бланшуванням вирішується, все вирішується, було би бажання. Дуже високоврожайний сорт, це його плюс. Це як в полуниці, да? Є дуже багато різної полуниці, але вирощують там альбу, в кого вона там солодка, бо вона врожайніша навіть на заклирі. Так що є багато сортів, заробити можна на невеличких об'ємах на різних сортах, але є такі ось мастодонти, які будуть багато вирощуватися, і шедевр буде багато вирощуватися, і ось він такий. Ну і на саджанцях, хто бажає важкі, важка праця, на саджанцях може теж трішечки підзаробити. От, всім рекомендую основний сорт і запилювачі для нього взяти, і всю ділянку можна сміло засаджувати, більшість ділянки шедевром. Наступний сорт — це трапезунд. Вважається одним із самих великих у світі з круглих сортів. Ну, легко перекриває гривневу монетку деякі екземпляри. Великий горіх, дуже смачний, бланшування в нього шикарне. Його цінність, що можна заробляти на тому, що буде ядро вже у вас дуже велике, і за що цього ціна на ринку буде досить велика, ну, ну, може бути вище за інші сорти. Скоріше за все, так і буде. Трапезунд узнавали, просто показували на ринку, відразу сказали, даємо сто тридцять гривень, заберемо все. Ось така ситуація, це в Харкові під час бойових, ну, ви, ви зрозуміли мені, да? Вони що, що за час в Харкові, яка торгов, торгівля, і все ж таки, будь ласка, привозять, заберемо. Ось така ситуація. Так що ціна дуже класна, в нелущеному вигляді по сто тридцять заберемо. Так, ну, єдиний недолік, ну, не єдиний, а Є в нього недоліки невеличкі, але саме такі я вважаю, що треба за ним ухаджувати дуже, дуже-дуже. Дуже ухаджувати перші два роки. Перші два роки потанцювали, поприкривали обов'язково від заморозків і таке інше, хоча саджанець в нас районований. Це трапезунд від Ільяса Емерсінова брався. Він дуже класний, дуже врожайний. Це, ну, як на мене, це супер трапезунд у мене. І тому питань з цим не буде, все супер. Єдине, що ухаджуйте перші два роки, потім вже все нормально, саджанець районований, він і так приживається непогано, але без догляду може, може бути підмерзання, може бути підмерзання камбіального слою, і ви можете, ну, рослина може, ну, підзагинути навіть даже. Так що це ось його такий недолік. Хто хоче позаморачуватися, той отримає отакого великана. Також великана отримаєте ви наступний сорт, це сорт Президент, він же Караманівський. Супер сорт, ось такий. Те ж саме, що і трапезунд, все те ж саме. Такий же не дуже великий виростає по росту, загружається горіхом. Такий же по розмірам приблизно, як і трапезунд. Все таке ж, саме, тільки він не приплюснутий, а ось такий от округлий, получається у нас президент. Президент є президент. Дуже класний сорт. Я всім його теж дуже раджу, він дуже класний. Все. Ну, треба доглядати перші там два роки після посадки, треба за ним дуже доглядати. Ну, але і результати, ви ж бачите, який він великий, який він потужний. Рослина компактна, невелика, трішки розкидиста, як і трапезунд, але місце займає, займає, займає небагато. Так, наступний суперсорт — це каталонський. Ось такий промисловий сорт, європейський, дуже класний сорт. Що можу сказати, смачний, набирає врожайність. Це не так, як є шедевр. Шедевр через рік вже сипе горіх, трапезунд там теж там через два, грубо говоря. То каталонський може не торопитися, може і з кожним роком потім прибавляти, прибавляти, прибавляти. Продати горіх, можливо, буде трішечки важкувато, тому що є конкуренція цього сорту багато в Польщі, його везуть горіх оттуда. І, можливо, будуть у вас більше, більше конкурентів. <clears throat> Є там з ядром до нього питання, це його недоліки. Тому я так вважаю, що якщо оці три сорта, це без питань можна виростив, розлущив, отбланшував і вже в підсмаженому бланшованому виді продав по самій високій ціні, то тут таке, можливо, не пройде. Його тільки в нелущеному вигляді, тому каталонський я все ж більше раду, раджу для себе. Я у себе залишив, ну, деяку кількість кущів для себе, тому що, в принципі, він мені на смак подобається. Він легко лущиться, як і шедевр, можна його спробувати руками лущити. Носиш собі в карманчику, достав крупні горішки. Крупний повибирав, крупний достав, клац, і чоловік зможе руками розлущити там, де б ви не знаходились, їжа, калорійна їжа всюди з вами, дуже така смачна і класна. Наступний теж основний сорт, можна його к основним причислити, це сорт у нас Морозовський Кавказ. Кавказ. Що таке Кавказ? Кавказ він такий компактний, не дуже високий зростає, не відпочиває, що замічено теж там і на шедеврі, і на трапезунді, постійно дає горіх. І це запилювач, тобто я вже його підписав як запилювач. Це класний запилювач до цих ось основних сортів. Кому круглий крупний горіх, це Кавказ, це запилювач з круглим, з круглим крупним горішком. Отак от. На основний сорт я би для себе його не, можливо, не взяв би, бо є кращі сорти. А ось, допустим, на запилювач залюбки взяв би, як доповнений запилювач, ще й більш такий пізній, дозапилює. Так що, в принципі, сорт ну, дуже непоганий. Хлопці і спробували, робили відос і хвалять. Ну, в принципі, я зараз от дивлюся по цим сортам, щось про каталонця менше, але теж класне відео я бачив теж у хлопців. Є дуже класні результати в різних регіонах, і оці всі сорти, в тому числі і Кавказ, по, по них йдуть дуже класні отзиви з різних регіонів України. І це дуже супер. Так, наступний сорт. Це у нас запилювач Касфорд. Так, ви там подивитеся, де міцна однорічка буде, де двохрічка. По Косфорду вже в основному по президент буде двохрічка, от і Косфорд уже буде двохрічка. Двохрічка. Ось такий горіх, англійський сорт, триста років йому, смачненький. Ну, такий він, він вже не круглий, це запилювач. Це ранний запилювач. Його, ну, таких недоліків, як такових, в нього та й немає. Не знаю, там треба дивитися, що там, ну, любить затишні місця, як описано, і він компактний, він високий виростає, метрів п'ять, наприклад, але він така крона в нього, якщо його штамбом, він такий, ну, багато місця не займає, не займає під гострим кутом гілки, він дуже компактний, ось такий ось косфордик є. О, непоганий сорт. Так, ідемо далі. Далі у нас йде варшавський червонолистий. Ось так він в мене виглядає. Дивіться уважно. В мене він середнього розміру, невеликий. Не знаю, там показують інші Схожі, але, можливо, трішечки інше. Так що не буду давати там ні руку, ні голову на відсіч. Брався у фірмі Новосад у свій час, приїжджав з Польщі з бірками, з бірками з польських супермаркетів. Ну, не знаю, брали, тому що тоді ще це було вже давненько, тоді ще важкувато було купити. Ну, як, ну, на, на, на смак такий же жирнуватий, смачний. Це запилювач, це краса, він червонолистий, навесні це червоний. Ну, можна посадити, і це запилювач, доповнюваний запи-, доповнювач, запилювач, доповнювач, ось так от. Не основний запилювач, а як доповнювач можна біля хати висаджувати. Красивий, такий, ну, зросту, ну, теж, ну, я знаю, там, він до п'яти метрів, ну, може, там чотири, чотири з половиною, ось такого. Красивий, говорить. Такого ж плану є сирена червонолиста. Він трішечки менше за розміром за варшавського, теж смачненький, теж суперзапилювач. В нього там по опису було, що сережка витримує мінус сорок градусів. Я цього не знаю, не перевірена інформація, але сорт непоганий, такий компактний, не дуже високий, красивий, дуже красивий теж, як і варшавський. І теж непоганий допо-, до-, запилювач-доповнювач, отак я його називаю. Не основний запилювач, а запилювач-доповнювач. Але червонолисті є, як зазвичай, непогані запилювачі до зеленолистих. Ну і також буде не, не, теж двохрічечка, все буде двохрічки. Ну і міцна однорічка планується сорт Боровської. Ось такий він Боровської. Теж на конус горіх. Дуже врожайний, дуже смачний. Це наш український сорт, невибагливий. В принципі, ну, теж практично як бур'ян, там, ну, буквально перший, перший рік там поухаджувати, щоб він набрав трішечки росту, а далі вже не хворіє особо, такий він, ну, класний сорт, невибагливий. Все в нього, все в нього нормально, крім того, що він не круглий. І це дуже гарний запилювач, він йде по паспорту запилювачем до шедевра, і також це підійде до оцієї всієї компанії, так що можна, якщо що, то теж брати там, можна оці запилювачі там різні взяти, і це буде дуже класно. Різні сорти будуть дуже класно запилювати, перекривати і все. Так що чекаю від вас замовлень таких немаленьких, так, там від десяти саджанців, там десять, двадцять, тридцять. Ось так, така велика розниця буде. На шедевр є опт, можна буде, там інша ціна буде зовсім цікава. Якщо там треба буде, можна буде по шедевру і трішечки опта зробити. Так, ну а все інше роздріб, все інше роздріб, е, такий, ну, Звичайний роздріб. А вже як кому мілкий, мілкий роздріб, зовсім там один, два, три, то я більше на весну все ж таки. І весна це для більше там для колекціонерів, хто хоче в рознобій взяти, то буде, ну, набагато більше сортів. Ну, я думаю, десь буде сортів двадцять. Нехай ще ростуть, розвиваються і так далі. Подивимося. Ну, так що планується, ну, приблизно сортів двадцять. Якщо все буде нормально, то на весну буде для мілкої розниці. Там сорти не ті, якими треба засаджуватися. Там такі сорти, що, ну, більше там запилювачі, там універсальні сорти такі, там, з які у когось там за смак, у когось іще щось. Ну, я би не став там десять, двадцять, тридцять соток, можливо, не став би їми засаджуватися, тому що, ну, ви розумієте, що самі основні і класні сорти, вони знаходяться практично у цій дев'ятки. Будь ласка, заходьте на прайс, будь ласка, все там дивіться, читайте, і після цього я дуже чекаю вас. Пишіть, будь ласка, на Viber, кому там, ну, кому вже як почитаєте, як кому зручно, Viber самий зручний, це сто відсотків і для вас, і для нас. Усім дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.